Мікрофончик включу. А, ну, спочатку однозначно тобі дуже велика дяка, що ти нас зібрала усіх. А, при тому, що я знаю, я не єдина ця в групі, котра просто мріяла з лютого, а то й з січня, щоб попасти в цю групу, і нарешті ця група сталася. Дівчатка, вам що величезне, величезне дякую, того що дійсно підтримую руками, стовідсотково ногами, що це саме крутезна група, цей вайб у Телеграмі, ці сплетні, ці розслідування, що там з офіс-менеджером, ну це крутезно. Щодо курсу, однозначно напишу ще фідбек, але дуже вдячна тобі, те, що, в принципі, яка б в мене була, яку я для себе ціль ставила, не багато з, з одного боку очікувань, а з іншого боку, я дуже хотіла це структуризувати собі в голові, мені це вдалося.
Мгм.
Я отримала масу насолоди від е, домашок.
Супер.
Да, інколи напрягало тим, що тобі просто потрібно як в школі зробити домашку, але це було супер цікаво, знаєш, зануритись в компанію і дивитися, просто це аналізувати і, можливо, мріяти, можливо, прораховувати, що ти можеш покращити. Але основне, ніякі б, знаєш, скажімо так, можна теорію надавати, але якщо немає оцієї атмосфери, оцього вайбу, воно би все не відбулося.
Мгм.
Того я дуже довольна, дуже щаслива і дуже-дуже вам вдячна.
Так, так.
І, і в Києві обов'язково зустрінемось, тільки давайте в вересні.
Так.